Ситуація у Львові дуже непроста. На сесії Львівської обласної ради сьогодні горіли димові шашки. Близько сотні радикально налаштованих активістів вдерлися до зали засідань. Вони вимагали від депутатів підтримати у зверненні до вищих органів влади закон про амністію учасників АТО, проведення націоналізації російського капіталу в Україні та продовження мораторію на продаж землі. Депутати мали ухвалити відповідне рішення до першої години дня. Коли ж цього не сталося, молодики увійшли до зали з димовими шашками. Сесію перервали, при цьому на вході до будівлі облради сталася сутичка активістів правого сектору, Національного корпусу «Азов» та Всеукраїнського об'єднання «Свободи» з поліцією. Внаслідок постраждала журналістка, її доправили до лікарні. Іншій жінці, на якій загорілася сорочка, теж надано медичну допомогу. До медиків звернулися і 9 правоохоронців.
Ми дійсно готові були приймати той проект рішення, про який я вам сказав. В ньому немає нічого такого, котре б не відповідало загальному політичному мейнстріму чи позиції кожної з фракцій. Було проінформовано організаторів дійства стосовно того, що ми готові його приймати. Далі відбулося те, що відбулося. Ми почали слухати соцеконом, в цей час вони вірвалися до залу. Перемовини з ними короткі в залі ні до чого не привели. Далі хлопці почали вдаватися відверто до хуліганських дій, сесія була закрита.
Перша година протікала, зроблено не було. Ми ближче підійшли до входу, ну просто щоб почути цей, і тут, скажімо, невідомі люди, ті, що були ззаду, почалася штовханина, поліція почала бризкати газом, почалася заворушка.